Безпека передусім. Прикордонники посилюють північний кордон. Наші бійці облаштовують інженерні укриття для особового складу та техніки, споруди для спостереження і ведення вогню, загородження на ймовірних напрямах ворожого наступу. Також розбудовують систему цілодобового відеоспостереження для контролю обстановки на землі та у повітрі. На Бахмутському напрямку українські захисники відбили два ворожих штурми. Оператори безпілотників визначили маршрут руху противника та координати захоплених ним об'єктів. Танкісти зе ес у знищили споруду, де перебували окупанти, щонайменше п'ятьох ліквідували. А прикордонники-мінометники обстріляли ворожі сили перед оборонними позиціями і знищили двадцятьох загарбників. А ось так на Бахмутському напрямку працює дев'яносто третя бригада. Наші військові бойовою машиною піхоти залетіли у гості до вагнерівців та вщент їх рознесли. А ось це вже робота бригади Національної гвардії України «Буревій». Ці бійці знаються на утилізації російських окупантів. Вони загартовані в боях за Київську та Чернігівську області, Сєвєродонецьк та Лисичанськ Луганської області. Нині «Буревій» героїчно боронить фортецю Бахмут. Хочу нагадати, що завчора наші Збройні сили України відправили до пекла вісім сотень російських вояків. Знищили також ворожу техніку, зокрема в металобрухт перетворили шістнадцять танків, двадцять чотири бойові броньовані машини, сім артилерійських систем і багато іншого. Загальні втрати противника серед особового складу вже досягають ста сорока шести тисяч. І в Росії, здається, повним ходом іде підготовка до річниці повномасштабного вторгнення. Враховуючи любов окупантів до символічних дат, українці повинні бути готові до чергового ракетного удару. Про це інформує очільник розвідки Кирило Буданов. Водночас речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат вважає, що росіяни можуть зменшити атаки по об'єктах енергетичної інфраструктури, адже зрозуміли, що українська енергетика вже пристосувалася до масованих обстрілів. Натомість ворог може почати бити по транспортній інфраструктурі або ж гідротехнічних спорудах. Разом з тим, окупанти, ймовірно, готують провокації, про це свідчить заява Міноборони Росії. У Москві стверджують, що Україна нібито готує напад на невизнане Придністров'я, а для обґрунтування вторгнення Україна начебто планує інсценувати наступ російських військ з території невизнаної Пе Ем Ер. Окрім того, розвідка зафіксувала рух колон військової техніки неподалік кордону із Чернігівською областю. Жива сила одягнена у піксель, схожий на форму зе ес у, повідомляє оперативне командування «Північ». Швидше за все, мета цієї провокації – звинуватити українських захисників у порушенні кордону, вважають українські військові.